Миргородська команда виборола почесне друге місце на чемпіонаті Полтавської області зі спортивного водного туризму серед депутатів, держслужбовців та представників органів місцевого самоврядування. Змагання проходили у селі Нижні Млини на березі Ворскли і зібрали понад сотню учасників із 13 команд, територіальних громад, районів та управлінь Полтавської обласної військової адміністрації. Програма чемпіонату включала коротку гонку з перешкодами та заїзди на байдарках і каяках. Саме у змішаних байдарках срібло здобули представники Миргородської громади, депутат Миргородської міської ради Олександр Білоконь та фахівчиня з питань молоді управління освіти, молоді та спорту Анна Ковальчук.
Насправді фізично складно. Я теорію знала, тому що декілька разів вже сплавлялася на байдарках, і завдяки моєму колезі, пану Олександру, нам було набагато простіше, бо в нас був такий досить вагомий бекграунд наших водних змагань, але фізично трохи складно було. Найбільше мені запам'яталося, сподобалося те, що команда підтримувала нас від початку і до кінця, кожного і кожну підказували, де це потрібно було, і навіть де це не потрібно було, але це було дуже добре і дуже тепло, і дуже так по-дружньому.
Для Анни участь у чемпіонаті стала продовженням багаторічного захоплення спортивним туризмом. Але зізнається, найцінніше – це підтримка команди і згуртованість.
І дуже вдячна своєму напарнику, моєму колезі, пану Олександру, тому що він був силою в наших байдарках, і він керував цими байдарками, і я впевнена, що завдяки ньому ми якраз таки здобули друге місце.
Для Олександра це був зовсім новий досвід. Уперше після 20-річної паузи він сів у байдарку.
Запропонувала колега приєднатися. Перший раз приймав участь в таких водних змаганнях, до цього приймав участь більш такий волейбол, шахи. Але запропонували, погодився. Колись в шкільні роки трохи плавав на байдарках пару років. Так як я вже 20 років <laughs> не плавав на байдарках, трішки було складнувато, але було цікаво.
Зізнається, головним відкриттям стало швидке порозуміння з напарницею та щира атмосфера змагань.
Спрацювались дуже швидко, так як я з нею раніше не спілкувалися, але все вийшло, якось навіть не сподівався на такий результат. Сподобалось те, що багато людей було задіяних, приїхали колеги з інших громад, з районних адміністрацій, з обласної адміністрації, спілкування, все було чудово.
Миргородська команда довела – справжня перемога – це не лише медалі й грамоти, а й дружба, взаємопідтримка та віра у власні сили.